20 жовтня 2012 року. Пуща Водиця. Зафіксуємо цю благородну осінь з її красою. Зафіксуємо. Зафіксуємо. Таку красоту, цю мить єдину, яка не повториться вже ніколи. Запам'ятаємо. Запам'ятаємо. В думках вона пройде, а от на відео залишиться. Запам'ятаємо. Запам'ятаємо. Такі миті в житті, мабуть, і є щастя. Тільки потрібно це відчувати. Ну, де ти побачиш таку красу? Красу. Таку красу. Непередавану. Непередавану словами. Це тільки потрібно відчувати. І подякувати цьому дню, подякувати Всесвіту, що ти живий і що ти ще бачиш таку красу.
Берізоньки, берізоньки. Які ж ви прекрасні. Стрункі, величаві. Стрункі, величаві берізоньки, мої берізоньки. Любі, любі, рідні берізоньки. А цей червонобурий. Який же ти симпатичний. Який ти симпатичний. Кленові, кленові, кленові листочки. Хіба може художник передати таку красу? Мабуть, ні. Кар-кар, давай, ворона, давай, кар-кар. Я дякую цьому дню, прекрасному осінньому дню, який порадував мене. І сонечку дякую, а воно як ще й виходить іноді. Іноді, іноді виходить, це добре. Якісніші будуть знімки. Дякую, дякую всім, дякую. Дивіться, насолоджуйтесь і ловіть ці миті. Кожен день, кожної хвилини, кожної секунди. Це і є наше дійсне, дійсне життя. Яке ж воно прекрасне! Прекрасне! Ой, сонечко, зараз ще потрібно встигнути зробити фотознімки. Так, все, дякую, дякую, дякую. Відео закінчую. Бажаю всім щастя, радості. Бувайте здорові, люди добрі. На цьому слові закінчую.